Вітаю вас на календарі одинадцяте жовтня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. В студії працює Катерина Домс і у випуску на вас чекає наступне. Затримали валютних розбійників, гроші на ремонт та нове вітання. Про це та інше далі більш детально. Правоохоронці затримали групу валютних розбійників. У березні дві тисячі вісімнадцятого року у Житомирі було вчинено напад на приватного підприємця. Увечері, коли чоловік повертався додому, у під'їзді його будинку на сходинковому майданчику між поверхами троє незнайомців, застосувавши силу та сльозогінний газ, відібрали у нього сумку. У ній потерпілий, який займається обміном валют, ніс кошти у гривнях та валюті на загальну суму майже вісім мільйонів гривень. десятого жовтня у Чернівцях п'ять членів банди були затримані відразу після вчинення ними ще одного нападу на підприємця-валютника. Спецоперацію по затриманню нападників провели правоохоронці Житомирщини. У підозрюваних вилучено значну суму готівки, щойно відібраної у потерпілого жителя Чернівців. Того ж дня поліцейські провели понад десятка обшуків за місцями проживання підозрюваних. У результаті вилучено докази їх злочинної діяльності. Всі заходи проводилися у рамках досудового розслідування. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на термін від восьми до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.
І цей час весь, коли ми вже вийшли на їхній слід, ми їх документували і чекали, коли вони зроблять наступний злочин. І вчора, десятого жовтня, в місті Чернівці вони здійснили напад на чергового валютника. Зразу по, після скоєння злочину працівниками кримінальної поліції та бійцями КОРДу Житомирської області ці розбійники були затримані на гарячому. Значить, їх було п'ять чоловік затриманих, речові докази скоєння цього злочину, гроші викрадені та кастет, за допомогою якого вони били потерпілого. Все це вилучено. Крім цього, в автомобілі одного з злочинців було вилучено також гранату ер ге де п'ять. Всі вони мешканці Львова і Львовської області. У них за місцем помешкання вилучено Стрілецьку зброю, в тому числі нарізну з оптичними приладами, пістолети вилучені, боєприпаси. Схема у них скоєння злочину була скрізь однакова, як і в Житомирі. Вони вираховували жертву, особу, яка займалася валютними операціями. Вони вираховували час, коли вони поверталися після роботи з грошовими коштами, знову ж нехтуючи своєю безпекою, не наймаючи охорону. І цим користувалися ці розбійники. Вони в основному промишляли на західних територіях нашої держави. Контроль за скоєнням злочину поліція Житомирщини веде, тому що початок розкрутки цієї банди розбійників почався з Житомира.
Мобільний додаток для смартфонів під назвою «MyPol» презентували у Житомирі. Слід завантажити програму на телефон і в разі необхідності виклику поліції натиснути в додатку кнопку СОС. Про те, що екіпаж виїхав на місце, прийде сповіщення. Житомирщина – п'ята область, де впровадили «MyPol».
Житомирщина – одна з чергових, одна із перших і чергових областей, в яких запускається програма «MyPol». Це платформа комунікації суспільства з поліцією.
З сьогоднішнього дня ви можете скачувати додаток, він абсолютно безкоштовний як для громадян, так і для поліції. Це соціальний проект, і тут жодної копійки бюджетних коштів не було витрачено. Це дуже важливо. Ви можете скачувати, користуватись і при реєстрації ви вводите дані, які зазвичай вас питають при реєстрації в сто два. Ми як компанія гарантуємо збереження персональних даних. Коли ви відправляєте виклик і він заходить на сервер поліції, ви отримаєте повідомлення, що ваш виклик прийнятий. Якщо не працює інтернет, додаток намагається відправити шифроване ес ем ес, ну, шифроване повідомлення через ес ем ес. Якщо у вас є ес ем ес або кошти на ес ем ес, він відправиться і в поліція отримає всі ті дані, які вона отримала через інтернет. Якщо ви виїхали з області в регіон, де не працює додаток, програма вам про це скаже і скаже, що і сама почне набирати сто два. Якщо у вас є ситуація, коли ви побачили щось, або стали свідком, або ще щось, ну, це, або це вже пройшло, натискаєте жовту кнопку, вибираєте категорію, що сталося, пишіть коментар, відправляєте, тому що потрібно розуміти, що у поліції дуже багато викликів. Якщо наразі ви бачите, ну, я припускаю, там, незаконну торгівлю, а поліції в цей час вона їде на розбій або на виклик, де когось там щось трапилось з, з безпекою, ну потрібно розуміти, що є пріоритети.
Батьки першокласників Житомирської школи номер сім просять депутатів міської ради допомогти зробити ремонт в аудиторії. В листі йдеться, що в класі холодно, дітям не вистачає меблів. Питання розглядали на засіданні депутатської комісії соціально-гуманітарних питань. Чи виділять гроші на ремонт класу, де навчаються першачки, мають вирішити депутати під час сесії.
Просимо сприяти у ремонті нашого класу, утепленню підлоги, закупівлі шафи для учнівського приладдя, змінного дитячого одягу і взуття. Наш клас знаходиться у переході школи і в зимовий час в ньому досить таки прохолодно. Вирішити ці проблеми за власні кошти батьки не можуть, бо в класі навчається дев'ять дітей з багатодітних сімей, три дитини воїнів АТО, діти з неповних і неблагополучних сімей.
У нас класи нема поняття такого пристосовані до старшої школи чи пристосовані для молодшої школи. Саме головне, щоб там були парти того, того рівня і все необхідне для того, щоб здійснювати навчально-виховний процес. Санітарно-гігієнічні норми, вікна, освітлення, воно відповідає що початковим класам, що старшій школі.
Упродовж двох років у Житомирі активно будують житло. Директор міського департаменту архітектури та містобудування каже, до дві тисячі шістнадцятого багатоповерхівок майже не зводили.
Кількість квартир от на с- по тим містобудівним умовам і обмеженням, які видані до цього часу, це шість тисяч триста тридцять, кількість мешканців дев'ятнадцять тисяч двісті шістдесят, площа загальна квартир триста тридцять тисяч метрів квадратних, двісті вісім під'їздів. Тобто житловий фонд в нашому місті значно поновлюється. Новобудови, ви знаєте, район вулиці Чуднівської, Театральна двадцять один, Героїв Крут. Ми ще ряд земельних ділянок опрацьовуємо, обслуговуємо інвестора, надаємо послуги йому для того, щоб вони вкладали гроші в наше місто, розвивали нашу інфраструктуру.
Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка змінює умови програми «Доступне житло». Зокрема, там змінили вимоги до розміру доходів родин, що претендують на участь у програмі, та до вартості нерухомості. Зазначається, що відтепер програмою можуть скористатися сім'ї, чий сукупний дохід не перевищує трьох розмірів середньої заробітної плати у відповідному регіоні у розрахунку на одного члена сім'ї. Раніше діяло обмеження у розмірі п'яти середніх заробітних плат. Програма «Доступне житло» передбачає надання державою компенсації вартості житла молодими сім'ями у розмірі від тридцяти відсотків до п'ятдесяти. У програмі можуть взяти участь як молоді сім'ї, що мають потребу у житлі, так і ветерани війни на Донбасі та внутрішні переселенці. Фінансування доступного житла припинилося з дві тисячі п'ятнадцятого року, проте у дві тисячі вісімнадцятому на нього передбачили близько сто мільйонів гривень.
Закон про військове вітання «Слава Україні» підписав президент України. Цей документ також вносить зміни до військових статутів Зе Се У та Нацгвардії. Про це він сьогодні сказав під час зустрічі з командирами бригад Збройних сил України, Нацгвардії і Держприкордонслужби. Також головнокомандувач заявив, що цього року до української армії надійшло біля тисячі дев'ятисот одиниць новітнього або модернізованого озброєння та техніки. За словами президента, це бронетанкова, морська, авіаційна техніка, ракетно-артилерійське озброєння. Міністерство оборони України відсудило у Д П «Житомирський бронетанковий завод» один мільйон двісті тисяч гривень пені і штрафу. Відповідне рішення ухвалив Господарський суд Києва, йдеться у повідомленні прес-служби військової прокуратури. Міноборони позивалось до підприємства ще у березні дві тисячі вісімнадцятого за те, що завод невчасно постачав техніку та не у вказаній кількості. Відтак, шістсот п'ятдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят дві гривні штраф за неналежне виконання державного контракту, а п'ятсот сімдесят вісім тисяч сімсот п'ятдесят п'ять гривень пеня. На даний час вказані кошти перераховано на рахунки Міністерства оборони України. На Житомирщині майже завершена масштабна реконструкція Центру вертебрології під Центр реабілітації військових та інвалідів. Про це повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Для відкриття закладу потрібно ще встановити медичне обладнання та меблі. За словами заступника голови Житомирської О Д А Романа Щебетова, реконструкція центру вже завершена на дев'яносто п'ять відсотків. Почалися роботи над оздобленням фасаду будівлі. Найбільший об'єм зараз на п'ятому поверсі. Там тривають опоряджувальні роботи і триває технічне переоснащення харчоблоку. Після завершення усіх робіт у медзакладі надаватимуть новітні та унікальні послуги вертебрології та реабілітації. У центрі військові зможуть відновити рухи пошкоджених частин тіла та втрачені життєві навики. За рік центр прийматиме близько п'яти з половиною тисяч пацієнтів. Під Бердичевом ремонтуватимуть міст на в'їзді зі сторони Житомира на автошляху М двадцять один. На це планують витратити близько сімнадцяти мільйонів гривень з Державного дорожнього фонду, з якого виділяють гроші на будівництво, реконструкцію та утримання автомобільних доріг державного та місцевого значення. Влада планує почати ремонт мосту наступного року, хоча йшлося про старт робіт вже цьогоріч, зазначив голова Житомирської облдержадміністрації.
Да, могли б і в цьому розпочати, але, на жаль, неякісні проекти, як правило, виявляються, коли ти береш проект, нібито він був, експертиза була, а коли, коли потім вникаєш в процесі тендеру, то є багато, скажімо, моментів, коли подають неякісні проекти. Але це ми також зробимо.
Рахунки підприємства «Житомиртеплокомуненерго» напередодні опалювального сезону заблоковані, так постановила виконавча служба. Виконавче провадження стосується судового рішення півторарічної давності, пояснює директор «Житомиртеплокомуненерго». Нині всі борги, судові послуги та збори сплачені, а в комунальному підприємстві сподіваються, що їхні рахунки розморозять найближчим часом. Директор запевняє, що це не вплине на початок опалювального сезону.
Це суди з ПАТ «Житомиргаз». Я вам скажу, коли починається опалювальний сезон, із НАК «Нафтогаз Україна», із ПАТ «Житомиргаз», із е, Трансгаз Україна, Трансгазом виникає касовий розрив. Бо ми надаємо послугу в місячний термін, з там, третього-четвертого числа наступного місяця ми вставляємо рахунки, і тільки там, за два тижні починають поступати кошти. Виникає касовий розрив. За цей касовий розрив, ну, сума нарахування місячна зараз десь там п'ятдесят-сімдесят мільйонів. Це величезна сума. От, якщо ПАТ «Житомиргаз» цим скористувався, якщо був той касовий розрив, а він постійно буде, поки не наступить наступний місяць після закінчення опалювального сезону. Тільки тоді ми можемо вже почати оцей от розрив зменшувати і гасити. Виконавче провадження, воно, воно не має терміну давності. Значить, це було рішення виконавчої служби. Немає права якось рішати це. Вже всі питання вчора на нараді у губернатора вирішені, всі команди дані, розібралися і по актах звірки, розібралися по виконавчому провадженню, що вже немає ніякої підстави для того, щоб ті рахунки були арештовані.
Житомирводоканалу міська рада дозволила не платити за розкопки на вулиці Параджанова. Підприємство вже другий рік проводить ремонтні роботи на водогонах. Нині там реконструюють аварійний трубопровід питної води діаметром триста міліметрів до очисних споруд каналізації на провулку Комунальному. Це складна зношена ділянка, пояснює начальник управління комунального господарства Житомирської міської ради. Контрольну картку на порушення тут благоустрою водоканалу видадуть безоплатно.
Це якраз складний, складна ділянка водопостачання. Вона проходить через три залізничні колії, має протяжність один і одна десята кілометра,
Щоб ви розуміли, у нас на місяць там скільки поривів було по цій ділянці?
п'ять-шість поривів в місяць.
п'ять-шість на місяць поривів.
На Бердичівщині планують побудувати три амбулаторії у рамках програми «Сільська медицина». Також кожній амбулаторії хочуть придбати автомобілі. Нові медзаклади з'являться у Райгородку, Гришківцях та Семенівці. Загалом на території Житомирської області планують звести двадцять три амбулаторії. З державного бюджету на це виділять чотири мільярди гривень.
Розпочнемо в цьому році, я надіюсь, тому що тендера вже проводяться і до кінця жовтня ми тендери проведемо. Розпочнемо в цьому році, я думаю, ми закладемо фундаменти і в наступному році закінчимо. Це три амбулаторії в районі. До кожної амбулаторії, то що я казав, буде обов'язково автомобіль. Зрозуміло, що це буде автомобіль не карета швидкої допомоги, це буде автомобіль, ну, скажімо, легковий, да, можливо, там якийсь е- внедорожник, да, тому що є інколи проблема десь доїхати на село, правильно? І з того мільярда гривень, який буде виділятись на всю Україну, я думаю, що ми зможемо спільно з вами Виділити одну карету швидкої допомоги на Бердичівський район.
Уряд розподілив сорок два мільйони на будівництво прозорих офісів в дев'яти громадах. Серед громад нашої області – місто Житомир та О Т Г Баранівка. Кабінет міністрів України затвердив розподіл у дві тисячі вісімнадцятому році субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на проведення робіт, пов'язаних зі створенням і забезпеченням функціонування центрів надання адміністративних послуг у форматі «Прозорий офіс». Кошти будуть остаточно розподілені після погодження з Комітетом Верховної Ради України з питань бюджету. Українці здобули ще дві золоті медалі на юнацьких Олімпійських іграх дві тисячі вісімнадцять. Загалом Україна здобула вже чотири медалі світових змагань. Дворазовою чемпіонкою юнацьких ігор стала шпажистка Катерина Чорній. До золота в особистому заліку тепер вона додала медаль у змішаній командній першості. Також золото для України здобув гімназист Назар Чепурний. Він виступив у командних змаганнях з мультидисциплін. Змагання юнацьких Олімпійських ігор у дві тисячі вісімнадцятому році приймає Аргентина. Україну на юнацькій олімпіаді представляють п'ятдесят п'ять спортсменів. тринадцятого жовтня в селі Кодня Житомирського району відбудуться обласні святкування до Дня захисника України та Дня українського козацтва «Гайдамацька покрова». В програмі свята покладання квітів до Гайдамацької могили, відвідування Народного музею історії села Кодня, День відкритих дверей, виставка майстрів народної творчості та декоративно-прикладного мистецтва народних ремесел Житомирської області та району, також святковий ярмарок, козацькі смаколики за участі агропромислових господарств, суб'єктів підприємницької діяльності, селищної та сільських рад, дитяче містечко з аніматорами та театром ростових ляльок, святковий концерт за участі кращих колективів Житомирської області та району. На цьому випуск завершено. Ці сюжети та матеріали переглядайте на нашому сайті ес ка один крапка ті ві, на каналі в YouTube, а також у соціальних мережах. Щасти вам і до зустрічі на Ск один.